Ну а знаєте, росіяни довго мовчали, дійсно довго. І вже ввечері з'явилося повідомлення від Міноборони Російської Федерації, що вони думають з приводу того, що ж зробили американці в Ірані. І якщо, знаєте, завжди, якщо якось коротко хтось відповідає на такі події, то це одразу можна думати, що це пише Російська Федерація. Так от, заява Міноборони Росії в зв'язку з американськими ударами по території Ірану виглядала наступним чином. Пропаганду ви бачите на екранах російську, але насамперед, ну, зацитую мову оригіналу, тому що про таке треба говорити. Заявление МИД России в связи с американскими ударами по территории Ирана. Россия решительным образом осуждает совершенные США на рассвете 22 июня удары по ряду ядерных объектов в Иране, предпринятые вслед за израильскими нападениями на Исламскую республику. Засуджують, уявіть собі, вони ці удари, які зробили американці насамперед по Ірану. Дуже, дуже абсурдно це чути від росіян. Включно в МЗС РФ, на хвилиночку, зацитую також, що сказали. США не мають права безвідповідально обстрілювати суверенну державу. Це грубе порушення міжнародного права. І тут таке враження, ніби росіяни цього не роблять. Тут таке враження, ніби росіяни просто попусту не обстрілюють українців, цивільне населення України, терор проти мирного населення не роблять і не порушують міжнародне право, як виявляється, тому що американці нібито порушують. І от про це дописують і говорять в МЗС Російської Федерації. Пропаганда працює наповну. І ми з вами знаємо, що Росія, як ніхто, порушує міжнародне право, правила ведення війни, звичаї, закони ведення війни. Все це взагалі, де є правила, де є закони. Давайте меморандум Будапештський згадаємо. Все це порушує Російська Федерація. І мають вони хоч якусь ще більше, знаєте, от ту цинічну якусь таку властивість от нагадити і у світі, кажучи ось таке. Що сказали в МЗС РФ, цитую. «Особливе занепокоєння викликає те, що удар завдала країна, яка, як і РФ, є постійним членом Радбезу ООН». І отут і питання, якого чорта ви лізете до українців? Якого чорта ви не даєте нам розвиватися і просто жити це життя? Що ми вам зробили? Отут виникає багато питань. І чому ви також є членом Радбезу ООН, але робите такі жахливі речі, вбиваєте нас кожного дня повітряними атаками, кожного дня на фронті ви обстрілюєте наших захисників і захисниць. Цинічний тролінг від Російської Федерації. Більше нічого я не можу сказати, але, на жаль, зараз такий світ. І тому необхідно, не знаю як, але адаптовувати наше з вами бачення і розмежовувати взагалі, як адекватні цивілізовані країни висловлюються, як висловлюється Російська Федерація. І подекуди, знаєте, порівнюється це просто до Ось такого, що просто йде з вуст кремлівського оточення, російського вищого військово-політичного командування їхньої недокраїни. Але от в Америці, а саме очільник Пентагону Піт Гегсет заявив те, що ядерні амбіції Ірану були знищені. І ця місія є змінною, пробачте, не є змінною режиму. То був точковий удар. Дональд Трамп прагне миру. Іран повинен прийняти це. В операції у «Північний молот» США перше використання масивних таких проникаючих боєприпасів відбулося. Ну і в той же час необхідне врегулювання шляхом переговорів. Іран має це зрозуміти і, можливо, Іран хоча б якось почне діяти. Але побачимо. Побачимо дійсно, тому що вже не раз від американського політикуму з'являлися твердження, що ось давайте, давайте, домовляйтеся, говоріть, давайте доходити до якогось консенсусу. Але ні, цього не відбувається, атаки продовжуються і включно, нагадаю, Іран співпрацює із Російською Федерацією, що не менш важливо. І тому нам це, звісно, у плюс українцям, те, що от відбулися такі атаки по ядерним об'єктам на території Ірану, тому що Іран постачав озброєння Російській Федерації. Російська Федерація постачала озброєння і свій досвід Північній Кореї. Ви розумієте, це взаємообмін, який відбувається у світі. Тому, звісно, як би воно не було, але вже давно, на мою думку, триває Третя світова війна, і тому що залучена не дві країни ще від початку повномасштабного вторгнення, хоча світ не може і не хоче, точніше, цього всього визнавати. Ну а судячи з останніх подій, які зараз відбуваються в Ірані та Ізраїлі, це стає ще більш яскраво зрозуміло. Що ще відомо, у Ємені заявили, що вступлять у війну на Близькому Сході. Зазначили, що тримайте свої кораблі якомога далі від наших територіальних вод. До того ж, радник спікера парламенту Ірану Мохаммаді анонсував жорстку помсту Сполученим Штатам Америки атаку на Ізраїль. Щоб відрубати руку Америки, треба вдарити по Нетаньягу, зазначили насамперед у Ємені. Ось така от інформація з'явилася, і таким чином вони заявили по факту, що вступлять у війну на Близькому Сході. Ємен заявив, що вступить у війну на Близькому Сході після атаки Сполучених Штатів по ядерних об'єктах Ірану у Натанзі, Ісфахані та Фордо. Про це йдеться у повідомленні Збройних сил Ємену в соціальній мережі X. Ємен після нічних ударів США по Ірану заявили про готовність вступити у війну. І таким чином Ємен офіційно вступить у війну. Тримайте свої кораблі якомога далі від наших територіальних вод. Ідеться у їхньому повідомленні, яке ви бачите зараз на своїх екранах у соціальній мережі X. Напередодні там попереджали, що у разі втручання США в атаку та агресію Ізраїлю проти Ірану, їхні війська націляться на американські військові кораблі у Червоному морі та закриють Баб-ель-Мандебську протоку. От така от інформація. Бачимо, що, ну, чесно, світ сходить з розуму. По-іншому ніяк це не прокоментуєш. І в Ірані відреагували, і відреагували, звісно, не дуже добре. Але що із цікавого, і знову ж таки, Такого союзницького. Очільник МЗС Ірану Арагчі вирушає до Москви, де вже завтра, 23 червня, планує зустрітися із Путіним, повідомляє Clash Report. І тут цікаво, чи підтримує Путін насамперед Іран, чи ні, чи буде знову ж таки просто говорити, просто якийсь захист, можливо, влаштовувати, або, можливо, знову вони якісь союзницькі договори будуть укладати, покаже лише час, тобто завтра. Але, чомусь мені здається, що Росія не простягне руку Ірану, але це на мою думку, знову ж таки. Можуть бути і інакші події, тому що Іран співпрацює з Росією, вони озброєні один одному. Точніше, Іран постачає Російській Федерації. І включно, ну, звісно, модернізація відбувається шахедів. От, і ми це з вами прекрасно бачимо за 4 роки, за четвертий рік початку повномасштабного вторгнення. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом у Стамбулі, де включно прокоментував ймовірність прямої агресії США на тлі ескалації конфлікту з Ізраїлем. Водночас ЗМІ пишуть, Арагчі також планує відвідати Москву для зустрічі з російським диктатором Путіним. Про це повідомлялось напередодні. Арагчі і Ердоган зустрілися в межах зустрічі Ради міністрів закордонних справ Організації ісламського співробітництва. Там обговорювалася ескалація конфлікту між Ізраїлем і Іраном і інші регіональні та глобальні питання. Зокрема, турецький лідер акцентував, що Анкара продемонструвала чітку позицію проти ізраїльських атак на Ліван, Газу і Сирію, а також на Іран. За словами Ердогана, регіон не може витримати ще одну війну. Це було б дуже небезпечно, повідомили в МЗС Ірану про ймовірність атаки США. На полях засідання Ради міністрів у Стамбулі Арагчі заявив, що ймовірність прямої агресії Сполучених Штатів стане дуже небезпечною. На жаль, ми чули, що США також можуть приєднатися до цієї агресії. Це була б дуже невдала ситуація. Я вважаю, що це було б дуже і дуже небезпечно для усіх, сказав він. Ну, іранський міністр підкреслив напередодні, що його країна готова до перемовин, подібних до спільного всеосяжного плану дій 2015 року, але в разі припинення військової агресії. Але знову ж таки, ця інформація була напередодні, на вчорашній день. На сьогоднішній відомо, що вже завтра, 23 червня, він, очільник МЗС Ірану, зустрінеться з Путіним. Clash Report, нагадаю, повідомляє. Ну і включно йдеться у повідомленні наступне. Я їду до Москви сьогодні вдень і зустрінуся з Путіним завтра вранці, цитує видання Аббаса Арагчі. Глава МЗС Ірану також зазначив те, що США здали дипломатію, пробачте. Америка і Ізраїль насамперед перейшли серйозну червону межу, атакувавши наші ядерні об'єкти, сказав іранський міністр. Також Аббас Арагчі заявив, що їде до Москви, де проведе серйозні консультації з Путіним. Про що я вам напередодні говорили. Як ми бачимо, ось так глава МЗС Ірану виступав перед своїми людьми. На жаль, повне відео не можемо вам показати, але Коротко, ви розумієте, про що йдеться. А от керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко дописав, що світ остаточно увійшов у фазу дипломатії сили, коли саме вже задіяна зброя диктує умови, а не потенціал її використання, як раніше. Тому у нас немає виходу, окрім ставати сильнішими щодня. І наші захисники доводять це постійно. От роблячи, знаємо, ось такі от акти, ті ж операції «Павутина», давайте згадаємо, які відбуваються на території, відбулися на території Російської Федерації, і ті удари по дійсно важливим військовим і стратегічним об'єктам, які впливають на хід бойових дій на території України. Що ще з важливого, The Times of Israel повідомляє, що щонайменше 86 осіб постраждали внаслідок ракетних обстрілів Ірану по Ізраїлю після ударів Сполучених Штатів Америки. Кадри дійсно жахливі, схожі на ті кадри, які ми постійно з вами бачимо після нічних і денних обстрілів, які робить Російська Федерація по території України. І щось на кшталт того зараз кадри з'являються із Ізраїлю. І насамперед, що ще з важливого, так те, що адміністрація Трампа готується до можливої помсти Ірану протягом 48 годин. Про це зараз повідомляють у ЗМІ. В адміністрації Трампа нібито готуються до можливої помсти з боку Ірану після ударів по ядерних об'єктах країни. У Білому домі кажуть, що наступні 48 годин викликають особливу стурбованість. І про це пише NBC News з посиланням на слова двох чиновників у сфері оборони і високопоставленого чиновника Білого дому. За їхніми словами, поки не зрозуміло, чи буде потенційна відплата спрямована на закордонні або внутрішні об'єкти, або на обидва. Проте стало відомо те, що Росії попереджали щодо ударів по Ірану та про те, насамперед, як останні події впливають на хід бойових дій на територію нашої держави, про те, як це вплине на Російську Федерацію і вже безпосередньо і на нас з вами, українців. Свої думки розповів і Олександр Мусієнко, український військовий експерт, а нині і військовослужбовець. Тож далі давайте його послухаємо.
Канал CBS американський повідомляє, що нібито Сполучені Штати Америки поінформували Кремль про те, що вони збираються завдати удару, і що цей удар буде стрімким, швидким, ну і нібито не загрожує інтересам Росії в регіоні. Хоча Росія ж позбавляється головного союзника, тому що Ірану зараз, ну одного з головних, назвімо це так, Ірану зараз буде не до Росії, це очевидно, ні до спільного виробництва шахедів, ні до передачі цих шахедів чи передачі комплектуючих, які необхідні для виробництва дронів камікадзе. Тобто, якщо ми сприймаємо це в ширшому контексті, коли говоримо про те, що формується вісь зла, Іран, Росія, Північна Корея і їх підтримує фінансово, економічно та технічно Китай, то по цій вісі зла, звичайно, завданий доволі таки потужний удар. І з цієї точки зору це варто сприймати все ж таки позитивно для нас. І з точки зору військово-технічного співробітництва Ірану з Росією, тому що Іран зараз буде позбавлений можливості, взагалі невідомо, тому що там же ж раз за разом Ізраїль ліквідовує військових керівників, поки вони ще там входять в курс справи, вже по них прилітає. Ну і як буде далі це тривати, тому що або це може дійсно перерости і розростися в більш глобальну масштабну війну на Близькому Сході з наслідками, які будуть відчуватися і для нас. Чому? Тому що ціна на нафту, тому що Ормузька протока. Іран зараз не перекривав, але про таку можливість заявляв.